Так мене посадили в мішок, набрехали, що знайшли його. І отак збулися в притулок. Давали мені п'ятсот гривень, я сказала, візьміть собі на манікюр і на мозги, вибачте. Тому що, звісно, за п'ятсот гривень мозгів не купиш. Я яйка, ідіть. Але дуже всі дуже бояться за своє життя. Блін. Так усі бояться, що просто капець. А чи воно того варте? Сидіти робити цілими сутками манікюри і свої губи. Отак сьогодні в мішку мені привезла дівчина кота, якого, по її словах, вона знайшла. Але я не вірю, я впевнена, що це її кіт, тому що якби людина знайшла кота, то вона в мішок би його не посадила, щоб привезти в притулок, тому що свої його б'ють. Я впевнена, що вона просто збулася свого котика. І коли вона по телефоні мені скинула, я написала, що в нього вже вірус, вона сказала, боже мій, а я не заражуся. Так тяжко всі за себе переживають, а то, що там моє здоров'я, здоров'я моїх тварин нікого не цікаве. Головне, щоб збутися. Дівчина, що знайшла типа кота, і вона його дуже просила взяти. Ну, коли вона скинула мені фото, сидів він у клітці від кролів. Мало вірю, що людина рятує, вона не посадить в клітку. А тим більше не привезе мені сьогодні його просто в мішку привезла. Коли я її запитала, а як привезти котика в мішку, вона сказала, а в чому його привозити? Це кошенятко, воно дуже маленьке. Давали вони так щедро п'ятсот гривень, не розуміючи, що такий кіт, коли попадає в притулок, він обходиться настільки дорого, що це просто жах. Я сказала, візьми собі на манікюр, тому що манікюрки вона боялась запачкати і себе.